Ну що, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні моє відео починається з, з хорошої новини, а з якої можна догадатися, напевно, під описом, що я написала. Що це, Вік? Розкажи свої емоції.
Багато. <laughs> Не можу описати свої емоції. I'm just so excited.
Це ж твоя перша машинка.
Yes.
Получилося нам з Вікусі взяти машину. А Вікторія буде сплачувати кредит.
Ага.
Ми надіємося, вона справиться, бо вона нас працює, але в разі чогось є батьки, які підстрахують. Це для того, щоб доця знала ціну грошей і відповідальності. Правильно, Вікусь? Вона у нас дуже молодець в тому плані. Вона розуміє, що скільки ми можемо, даємо. Будемо їй допомагати. Але так як в неї це перша машинка, то вона просто невимовно щаслива. Вона дуже довго чекала цього моменту, бо ти рік вже, так, Вікуся?
Я ж мовчу. <laughs>
Ти вже рік як права маєш, чи ще немає рік? Скільки ти маєш?
В листопаді получила.
Добрий день. Ти маєш два місяці права і ти вже маєш машину?
Листопад?
А... Ні, доця, ти скоріше отримала.
Липень, січень. Ти говориш про temporary?
Так.
А, temporary я ще в шістнадцять получила, це вже рік з половиною.
Ну, то ти вже їздиш. Як тільки ти отримала temporary, ти маєш право їздити, просто біля тебе має бути хтось, хто має постійні права.
Так. Yeah.
Ну, так правильно, я ж думаю, в смислі три місяці, як я знаю, що ти вже...
Ну да, але просто ти ж не будеш мати машину, в тебе temporary.
Так, я маю на увазі, скільки ти вже за рулем вчишся, їздиш, і що в тебе вже дуже е, непогана практика, але три місяці назад, як вона вже отримала постійні свої права, і вона вже їздить сама, бере мою машину, і завжди кудись їй треба їхати.
Півтора.
І це так було важко, постійно ми так... Ем, Вікторія, е, вона, мама, які тебе плани? Мені треба машину, мені треба поїхати, чи наоборот. І це постійно так вимучувало, постійно якесь як був обмеження в цьому. Тепер ми їдемо зараз за машиною, нам сказали, що машину ми можемо вже забрати, щоб банк одобрив нам кредит. І ми їдемо забирати, і тепер Вікторія буде на, на колесах. Подивіться, який захід прекрасний. Сонце. Їдемо, покажемо нашу машинку. Вікторія вже буде назад на своїй їхати.
Єй!
<laughs> А я на своїй. Нарешті. Ну, що вам сказати, я зійшла тільки що з бігової доріжки. Вікторія мене вже підганяла, що треба їхати за машиною, бо ми маємо до шостої забрати. Я годину і двадцять хвилин ходила на біговій. Я вже маю десять тисяч кроків, і це так вже тиждень часу. Я дуже задоволена. Вага в мене дуже класно йде. Хто дивився попереднє моє відео, я сіла на правильне харчування. Дуже таке м, корекція ваги. Я маю свого нутриціолога, і вона мені каже, що мені снідати, обідати, вечеряти. І поки я втрачаю вагу, я не все можу їсти, але я не голодаю, я дуже ситно наїдаюсь. Три рази я їм. Це є сніданок в дев'ять годин. В дванадцять я можу з'їсти фрукти, тільки в першій половині дня. В третій в мене обід і в сьомій в мене вечеря. І між тим я п'ю воду з лимоном, з імбирем, або просто п'ю воду, або чай, каву мені можна. Просто я п'ю кокосове молоко. Менше жирності всього, і я бачу результати. Перший тиждень у мене дуже вага сильно пішла. Я так розумію, як вона об'ясняє, що це зійшла вода. Другий тиждень в мене так собі, чуть-чуть так йшла, не дуже так, як хотілося. Третій тиждень застой повний. Я дуже роз-, розстроїлася, але вона каже: Юля, це нормально, це правильно так, давай не здавайся. І я почала с-, ходити на бігові. У мене вдома є в підвалі бігова доріжка. Нарешті чоловік тішиться, що я її використовую. Тому що коли він мені її купив, я дуже просила, я зламала руку в локті, і це дуже довго заживало, і я боялась. І більше гуляла на вулиці. А так як зараз зима, це класний варіант мати в бейсменті бігову. Я вже тиждень часу ходжу кожен день по дві години. Я маю завжди дванадцять-п'ятнадцять тисяч кроків. І що ви думаєте? Результат дав своє. Я побачила, як я пішла в об'ємах. Дуже круто. По одязі побачила, по штанах, по... Ну, взагалі. Я навіть взяла Вікторину, Вікторин світшот, і він на мене добре. Так що я тепер буду забирати в дочки деякий одяг.
Так що мені <laughs> не дуже класно.
Так що, кому як.
Я жду.
І це вже початок четвертого тижня. І я скинула, ну, якщо так округлити, чотири кілограми.
Але я бачу, що я пішла дуже круто в об'ємах, що не так важливо мені зараз вага, як я бачу, що в мене проявляється талія. Я просто не знімаю це все, не знаю. Воно дуже таке, не знаю, чи комусь цікаво, але їжа в мене дуже проста, дуже ситна. Я маю рецепти, але не завжди мені виходить по рецепту готувати, то я так на швидку руку. Бо тут в Америці постійно все дуже бігом. От, то я втретє пообідала. Я фарширувала перці з рисом, без глютену і з грибочками. Дуже смачно було, з огірочком поїла. А вечеря в мене буде всім. То я буду мати картоплю, батат, ту солодку і зроблю собі салатик. Потім вам покажу, яка вечеря. Оце наш, наша вечірня, чи наша вечірня, наша вечірня Парма, район.
Це Клівленд.
Ні, ще немає, це не Клівленд. Клівленд трошки далі. Ще чуть-чуть треба проїхати до Клівленда. Тут український район, українські магазини, українські аптеки, багато українців живуть. Дуже багато всього є і зручний райончик. Нам їхати десь хвилин п'ятнадцять. А куди ми зараз їдемо, я не знаю. Вікторія вбила навігатор. Скільки нам ще показує?
Дев'ять хвилин.
О, круто, тут десь недалеко зараз. Чи то тут є церкви. Ще одна церква.
Холодно, знаєш, це так.
М, ще одна церква. Так, Вікторія розказує, що вона буде дуже сумувати за моєю машиною. Чому? Тому що в мене є підігрів сідушок, підігрів руля. А Вікторії...
Нема.
О, зато в тебе машина гарна. І твоя.
Моя.
Всі першу машину мають таку собі на початок, то не всім так щастить, як мені, <laughs> що мені тато купив, бо я народила сина.
Я знаю, просто коли то добре привикається.
<laughs> Ну, я так думаю просто. Та ні, це жарти жартами. Мені чоловік купив машину, бо я взагалі ніякої не мала півтора року. То він мені вже вирішив купити велику. І це, щоб я возила car seat, коляски. У мене, бачите, там є шість місць. Ось. Тому, слава Богу, за машину я дуже рада. Ну що, Вікуля, показуй свій обзор свого Нісанчика. Який тебе Нісан?
дві тисячі двадцятий Сан... Санта?
Показуй.
А,
Відкривай двері. Ух ти, йой, Віка, як це круто. Дивись, яке все новесеньке.
холодненько. Де тут моя красотка?
Гарненьке. Мам, в тебе всі кнопочки. Та ти що, подивися.
Тут глибоко у нас є storage, щоб щось поставити.
М. Кнопочка заводиться.
Сідай, сядь з другої сторони.
Угу. Так, Вікторія, можеш мене покатати?
Нема key.
А, бачиш?
Ключів нема.
Що ти мені не кажеш, на?
А, то тут я думала, ми чекаємо на щось.
Ні.
О, Castle Construction, це Зоїна Construction.
<laughs> Ось тут гарно, чистесенько. Пахне в машині так вообще. Зараз погляну, Вікторія багажник тато покаже. У-у-у. Та ти що, такий здоровий?
Що кладуться сідушки, буде прив'яз.
Дуже гарно. Та ти що, круто. Ну що, ми їдемо додому?
Хто додому, хто на роботу.
Дякую, тато, за машину.
Я включила своє.
Все, є музика, тільки пильнуй дорогу.
Це все, що мені треба. Я.
Ні, реально треба буде.
Треба її на мойку завести. Ой-ой. Вікторія, бензина є?
А, да.
Вітаю, доця.
Дякую.
Радійте разом з нами, напишіть в коментарях, як вам машинка. Її в травні буде вісімнадцять років, і це її перша машина. Слава Богу. Поїхали. Це наступного дня я хотіла показати, як вона виглядає. Вікторія вчора помила машину. Вона самостійна, а я вільна. Навіть не віриться, що дитина вже така доросла і вже сама буде їздити. Морозець, як бачите, який в нас мороз. Все, з Богом, дітки. Везе Стелочку в школу і на роботу відразу. І на цьому моменті гарному я всім кажу па-па, до наступного відео.